Інформованість – наш спільний ресурс у непрості часи. Ми готові розповісти про головне, що відбулося сьогодні у Кременчуці та громаді. Ви дивитесь новини на телеканалі «Візит», у студії Леся Жуйкова. Вітаю! Далі стислий огляд тем, які увійшли до цього випуску. Сьогодні містяни провели в останню путь полеглого захисника України Дмитра Гафикіна. Пост відомої блогерки та адвокатки Інни Мирошниченко став приводом для перевірки Кременчуцького обласного будинку дитини. Наша знімальна група побувала там особисто. Багато відпочивальників і мінімум захисту. Неподалік Придніпровського парку доступні лише два укриття. Наші журналісти у рамках постійної рубрики перевірили, наскільки реально ними скористатися. У новій рубриці «Візиту» історії чотирилапих друзів, які шукають свій дім. Далі познайомимо вас з першим героєм. Поліція Полтавщини встановлює обставини Д Т П, в якій травмувалася пасажирка легковика. Дорожньо-транспортна пригода сталася дев'ятнадцятого серпня близько чотирнадцятої двадцять на проспекті Володимирському в Лубнах. За попередньою інформацією, автомобіль ЗАЗ під керуванням водія тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження зіткнувся з автомобілем «Субару», за кермом якого перебував двадцятивосьмирічний водій. Деталі далі від правоохоронців.
Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди тілесні ушкодження отримала сорокарічна пасажирка ЗАЗ. Вона доставлена до місцевої лікарні. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом прокуратури внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за кваліфікуючими ознаками частини першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження. Наразі всі причини та обставини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовують слідчі.
У Кременчуці унаслідок Д Т П загинув велосипедист. Учора близько вісімнадцятої п'ятдесят на вулиці Івана Приходька автомобіль «Нісан» під керуванням сорокачотирирічного водія зіткнувся з велосипедом, яким керував сімдесятиоднорічний чоловік. Унаслідок зіткнення велосипедист з тілесними ушкодженнями доставлений до лікарні. На жаль, від отриманих травм він помер. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури розпочато кримінальне провадження. Причини та обставини події встановлює слідство. Він обрав шлях захисника, пішов добровольцем на фронт, аби боронити Україну. Дмитро Гафикін був щирим і позитивним, завжди вмів підтримати інших. Сьогодні ж у Кременчуці прощалися з нині полеглим мужнім оборонцем. Біля міського палацу культури зібралися рідні, друзі та небайдужі містяни.
Дмитро Гафикін народився у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році у місті Дніпро та більшу частину свого життя пов'язав із Кременчуком. Тут навчався у гімназії номер три, а вищу освіту здобув у Національному технічному університеті «Дніпровська політехніка».
Займав посаду оператор безпілотних літальних апаратів. Загинув восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Велика Рибиця Сумської області.
Родина Василя Івка знала Дмитра ще з дитинства. Їх сім'ї товаришували, разом відпочивали та неодноразово святкували важливі дати у тісному колі.
Пам'ятаємо, як в школу ходив, пам'ятаємо, як в інституті вчився. Був такий, знаєте, добрий, душевний, веселий. Бачите, скільки молоді, він якось з молоді знаходив розуміння, в компаніях був.
Серед присутніх на церемонії була й директорка гімназії, де навчався захисник Наталія Куліш. У своїх спогадах жінка підкреслила, Дмитро завжди вирізнявся щирістю та життєлюбством. Навіть після закінчення навчального закладу залишався близьким до рідного колективу та вчителів.
Це і однокласник моєї дочки, я прекрасно його знала, тому що ну, це живчик, енергоджайзер був, веселий, завжди допомагав. І ніколи в житті він нікому поганого не зробив, він не був підлим. Це була відкрита, щира дитина, яка завжди дружила з усіма, намагався допомогти. Ну, не було у нього цієї червоточини, взагалі дуже-дуже хороша.
Та життя Дмитра Гафикіна обірвалося. Чоловік став одним із тих, хто віддав найцінніше за свободу і незалежність України. У воїна залишилася мати. Поховали захисника на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава та пам'ять герою.
Герой на щиті! Шана, честь, вічна слава герою!
Нагороди за мужність третього ступеня посмертно сьогодні отримали рідні оборонців Івана Сушка, Дмитра Прокопенка та Віталія Хіоніна у стінах Кременчуцької ер ве а. Усі вони боролися за незалежність нашої держави, за мир та безпеку своїх рідних і дітей. Дехто з них міг не мобілізуватися, але прийняв рішення не стояти осторонь. Що розповідають про них їх найрідніші люди, далі у сюжеті нашої Ліни Романченко.
Відданий син України Іван Іванович Сушко до мобілізації працював у муніципальній варті. До лав Зе Се У прийшов у березні дві тисячі двадцять третього року. Там став гранатометником десантно-штурмової бригади.
одинадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року загинув, виконуючи бойове завдання в районі населеного пункту Орлівка Суджанського району Курської області Російської Федерації.
Згідно з указом президента, за мужність та честь, проявлені в боях з ворогом, Івана Сушка нагороджено орденом посмертно. Його син, який отримував нагороду, розповів, що востаннє бачив тата у жовтні, на своє день народження. Але потім оборонця перевели на Курщину.
Я дуже сумую за татом, тому що я його дуже любив. І ну, він завжди був, він завжди був добрим до мене, і ну, він до всіх був добрий.
Навідник десантно-штурмової бригади Дмитро Юрійович Прокопенко став на захист країни у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року.
дванадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року загинув, виконуючи бойове завдання в районі населеного пункту Черкаська Конопелька Суджанського району Курської області Російської Федерації.
Його дружина зауважила, що офіційно чоловік міг не мобілізовуватися, оскільки вона стала військовослужбовицею раніше. Однак у силу своїх переконань Дмитро не зміг не долучитися до захисту країни. Разом з нею на вручення прийшли і їхні дві доньки – Вероніка та Олена.
Він був для нас опорою, він був для нас підтримкою, він був для нас е, щастям, якого не стало.
Ще один захисник, який віддав життя за батьківщину, Віталій Рудольфович Хіонін. Військовим став у грудні дві тисячі двадцять четвертого року, був розвідником та радіотелефоністом групи спецпризначення.
вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року поблизу населеного пункту Тихе Чугуївського району Харківської області загинув.
Посмертний орден за мужність отримувала його сестра.
Він був дуже чуйною, доброю людиною, завжди допомагав. Ми сподівалися до останнього, що він повернеться. Нам дуже його не вистачало.
Друга сестра Людмила пригадала, що брат завжди був душею компанії, позитивним та чуйним. На жаль, після його мобілізації їм так і не вдалося з ним зустрітися.
Вони назавжди вписали свої прізвища в історію нашої держави. Ми схилимо перед ними голову і завжди будемо ними пишатися. Слава Україні!
Героям слава!
Та завтра містяни знову схилять голову у скорботі. Відбудеться прощання з полеглим захисником батьківщини Володимиром Москвіним. О дванадцятій годині прощання у Свято-Миколаївському соборі, а о тринадцятій траурна процесія вирушить до Свіштовського кладовища. Вчорашній нічний ворожий обстріл Кременчука став темою посту в інстаграмі відомої української блогерки Інни Мірошниченко, дружини популярного ведучого Тімура Мірошниченка, багатодітної мати, зокрема й всиновлених дітей та юристки за фахом. Жінка стверджує, що Кременчуцький обласний будинок дитини – це місце, де діти щодня в смертельній небезпеці через відсутність укриття. І начебто вихованці закладу піддаються психологічному та фізичному насиллю, а всі обстріли переживають з молитвою. Цей пост став приводом для перевірки закладу відповідними органами. Не залишились осторонь і ми. Що зафільмувала наша відеокамера будинку дитини, розповість Ірина Скрипачова.
На порозі закладу нас зустрічає тимчасово виконуючий обов'язки головного лікаря Кременчуцького обласного спеціалізованого будинку дитини Юлія Багро, яка цю посаду обіймає від червня поточного року. Запитую, як пережили страшну ніч під ворожими обстрілами.
Наші діти були в тимчасовому спокої, тому що знаходилися в укритті, в місці для укриття простому, і спокійно. Пошкоджень закладу, персонал та діти в нормі.
Наразі у закладі перебуває тридцять дітей та сто шість осіб персоналу. За словами Юлії Багро, від початку року відбулося скорочення штатних одиниць, дехто з персоналу звільнився за власним бажанням. Доходимо до головної теми нашого візиту – укриття. Йдемо, покажу, говорить господарка закладу.
Окей. Діти старші, але ж більш бистріші.
Але там не набагато менші діти, тому вони дуже спритні, вони вміють і бігати, і ходити.
А нове буде тут чи в іншому місці, чи не знаєте ще?
Воно має бути розташоване від, окремо від цього закладу, це комунікація, окремо від будови. У нас три евакуаційні виходи. Да, ну, тут вогнегасники. Тут у нас знаходяться діти, максимум тут сорок ліжечок.
сорок, а їх тридцять, правильно?
Так, тому що в нас розраховано в цьому місяці на сорок ліжечок. Не сорок.
А якщо вдень теж спускаєтеся?
Так, щоразу.
Аби дістатися укриття, на все про все вистачає семи хвилин, говорить медсестра Аліна Карпенко.
Дається сім хвилин, ну ми справляємося набагато і раніше. Да. Багато робочих рук, які підхватують, підхватують кожну дитинку. Якось у нас це все злагоджено відбувається, тому вистачає.
А як вони реагують? Вони щось розуміють чи все ж таки?
Ні, ми це робимо якби як в віді ігри. Гри. Ну, це не зовсім, може, і, і правильно, ну, щоб дітей не стращати, не лякати, вони біжать, не, не переживають, вони спокійно спускаються з нами.
Слід зазначити, що такий заклад інституційного догляду для дітей віком від народження до шести років єдиний на Полтавщині. В Україні вже певний час триває процес реформування системи догляду за дітьми. Відповідно до заяв Міністерства соцполітики, до вересня дві тисячі двадцять п'ятого року всі традиційні будинки дитини мають бути ліквідовані. На їхнє місце мають прийти моделі сімейного догляду – це патронатні сім'ї, прийомні родини, центри соцпідтримки. Обласна рада виступила за збереження закладу шляхом реорганізації в комбінований заклад «Центр підтримки дітей» з двома відділеннями. Перше – соціальна підтримка сімей та дітей, і друге – медична реабілітація та паліативна допомога дітям.
Полтавська область планує реорганізувати в Центр соціальної підтримки сім'ї та дітей, наш заклад саме.
Тому зміни будуть кардинальні. Наразі в мене немає ніякої документації, рішень Полтавської обласної адміністрації про те, що ми будемо робити.
Така ж незрозуміла ситуація із будівництвом належного укриття. Слід зазначити, що в етері нашої програми «Час розмов» від тринадцятого червня поточного року тимчасово виконуючий обов'язки голови Полтавської О В А Володимир Когут розповідав про розробку проєктно-кошторисної документації для будівництва укриття.
Ми там виділили кошти на проєкт, розробляється проєкт, треба пройти буде експертизу, отримати дозвіл на будівництво і будемо приступати, ну, будемо шукати можливість для того, щоб е, почати будувати.
Повертаючись до посту Інни Мірошниченко, в якому йдеться і про перевірку відповідними органами, яка тривала у січні поточного року. Жінка пише про порушення, які, з її слів, було виявлено: переповнені кімнати, психотропні препарати у неконтрольованих дозах, повна відсутність освіти та медичних послуг і спільна нижня білизна для вихованців.
Для дітей знаходяться футболочки, шортики, штаніки.
Дитина навіть може сама показати.
Все пронумеровано. Тобто перша дитина е, є, це дівчинка, ось її одяг. Другий – це хлопчик, це її одяг. Це, що касається шортика, футболочок і е, пла- пла- платичок.
Матвійка, йди сюди. Іди, Матвійка, йди.
Ось у нас трусики. Пару наборів є. Вони пронумеровані. От, допустим, взяти першу дитину, на ній буде трусики, перший номер, маєчка, перший номер, шортики, перший номер і футболочка, перший номер.
І вони самі, до речі, вже й знають, для чого.
І вони знають, який у кого номер.
А ну покажи, Матвійка, де
Вже четвертий рік воюємо, і попри те, що ще з початку повномасштабного вторгнення владні органи декларують пріоритет безпеки найвразливіших, діти й досі залишаються найбільш незахищеними, особливо ті, хто перебуває в закладах, які не мають належних умов для захисту під час повітряних тривог і ракетних атак. Проте пропіаритися, щоб заклад не ліквідовували, наші місцеві можновладці попереду планети всієї. Єдиним сонячним промінчиком на сьогодні є факт усиновлення дитини, чого, за словами Юлії Багро, не відбувалося у закладі дуже давно.
У будь-який час доби, навіть перебуваючи у місті громадського відпочинку, варто знати, де знаходиться укриття, особливо коли ворог продовжує системний терор українських міст. Днями у соцмережах кременчуківці зауважували про те, що неподалік місця масового відпочинку парку Придніпровський можна знайти лише два укриття, а саме у будинку, в якому розміщена міська художня галерея, та в мерії. Однак щодо першого, щодо другого потрібно добігти та потрапити. Тож наші журналісти побували на місці та поцікавилися, чи користуються містяни даними прихистками та наскільки вважають їх доступними. Далі більше у нашій постійній рубриці «Укриття».
Коли летить балістика, телефонуйте Валентині. Йдеться про укриття на вулиці Коцюбинського, чотири, яке на сьогодні є найближчим місцем від парку Придніпровський для сховку при повітряних тривогах. Про це написала одна з містянок у дописі у Фейсбуці.
Повітряна тривога, загроза балістики, укриття зачинене. От дивіться, зараз летить ракета, а мені потрібно е, куди ще зателефонувати, щоб відкрили укриття. Це взагалі цирк.
Знімальна група візиту побувала на місці, і хоч на той момент тривога не лунала, про відповідальну за сховище місцева жителька відгукнулася схвально.
Доводилось спускатися. Дуже там жіночка, та, яка відповідальна за це, дуже приємна, дуже відповідальна, така завжди і запропонує пігулки, якісь заспокійливі, якщо це комусь треба.
На питання, чи вчасно відчиняється укриття у вечірній і нічний час, нам відповіли ствердно.
Тому що ось я з балкона гляну, вже світиться там світло, як тільки щось таке загрозливе, і відразу, да.
А вночі теж відкриває?
Теж, да, вночі, ось недавно, як ці дві ракети прилітали, то вже тут жіночка стояла, всіх е, запрошувала, проводила, допомагала спуститись літнім людям.
Ми ж поцікавилися у відпочивальників парку, як вони діють при повітряних тривогах. Коли лунає тривога, от в цих умовах, куди можна побігти?
В сховище.
А де саме, знаєте, вже були, був досвід туди ходити?
М, Тут я знаю в мерії і десь в цьому будинку.
Я сидю тут. В случае чего я живу вон через дорогу, но вообще сижу тут.
А в те укриття в галереї ходите? Ходили, був так?
Колись ходила, колись, як тільки почали, відкрила, а зараз ні.
Я даже не знаю, но здесь на Победы, по-моему, есть открыто.
Ви маєте на увазі мерію?
Е, Ні, не в мерії, ось в цьому будинку.
В художній галереї.
Да, да.
Предположительно, укрытие.
В яке саме? Де воно?
А вот, вот этот дом, мы туда уже ходили неоднократно туда.
Я не помню. Я город хорошо знаю, но я просто ним не пользуюсь. Так що я не знаю. Та укриття, по-моему, ж тут ось рядом. На Коцюбинського чотири должно бути. Не, не скажу, я, я сам кривушанський, то есть я в своєму погребі, якщо що, ховаюсь. <laughs> Або у тещі під кровать.
Де тут укриття найближче?
Без поняття, вибачте.
То я вам ще зараз тривога, куди б бігли?
Ні, не знаємо.
Ні, не знаємо.
І не цікавились ніколи. А бувало так, що тут ви відпочиваєте і починається тривога?
Так.
Що робите?
Ну, ми не, ми не йшли в укриття. І поблизу я навіть не знаю, де є.
І жодного разу звідси не йшли, не, не доводилося?
М-м, м-м. Не, від- не покидаємо парк.
Просто тут перебувають?
Так, так, так.
Ми не знаємо, тому що ми з Крюкова.
Про сховище у мерії ми знімали раніше. Добігти до нього з парку на декілька хвилин довше, але, як домоглися громадяни, туди тепер пускають теж. Однак йти саме в мерію для прихистку, за словами містян, вони не поспішають.
В принципі, є в міськвиконкомі, і тут десь є, це давно ще залишилося із часів Радянського Союзу.
Чули, можливо, хтось із ваших ходив в укриття в мерію?
<laughs> Я читала тільки в цьому, що було, не не пустили їх під час обстрілу шахедами Т Ц К. Це, це що єдине, що я знаю.
Я вважаю, що є в гор- в міськвиконкомі укриття, але ніколи туди сама не ходила.
Про укриття ми поцікавилися і в одному з прилеглих готелів. За словами працівників, керівництво планувало адаптувати підвал під укриття. Однак за невідомих причин ідею облишили. Тож все, що лишається відпочивальникам у парку, це минути площу Перемоги або дорогу і питання власної безпеки вирішувати уже на місцях. Додамо, що у деяких містах, зокрема в Сумах, Запоріжжі, Чернігові, Харкові, Кривому Розі тощо, закупили модульні укриття і встановили їх у місцях відпочинку або біля зупинок. Середня вартість одного – близько півмільйона гривень. А це зазвичай, нагадаємо, трохи менше сумарних зарплат мера та віцемерів за один робочий місяць.
дев'ятнадцятого серпня після тривалої і важкої хвороби пішла з життя відома кременчуцька лікарка-дерматовенерологиня вищої категорії Ніна Павлівна Чемісова. З тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Ніна Павлівна працювала у Кременчуцькому шкірно-венерологічному диспансері, де розпочався її професійний шлях. За роки роботи вона обіймала посади лікарки, завідуючи стаціонарним та поліклінічним відділеннями, а згодом головної лікарки диспансеру. Світла пам'ять лікарці, яка рятувала здоров'я інших протягом багатьох років. У наших новинах стартує нова рубрика «Історії чотирилапих друзів, які шукають дім та турботу». Кожного разу ми вас будемо знайомити з різними собаками та їх долями. Сьогодні наша знімальна група завітала до спецсервісу, аби познайомитися з хвостиками, які чекають на своїх людей. Тож більше розкаже Анастасія Гайбура.
Вона маленька, ніжна і дуже щира. Це Тіна, двомісячне щеня, яке вже встигло пізнати зраду людей. Її просто викинули на призволяще. Та попри біль, Тіна не втратила довіри. Вона лагідна, обожнює спілкування і прагне тепла.
На телефон, на дежурний телефон зателефонувала небайдужа громадянка, яка побачила її, що вона з'явилася на вулицю, і побачила, що вона потребує негайної ветеринарної допомоги.
Ми забрали її до себе, ветеринари оглянули, зробили всі обробки. Зазвичай ми цуценят не приймаємо, але коли потребує допомоги, ми завжди відгукуємося і їдемо, негайно забираємо їх.
Працівники спецсервісу кажуть, Тіна завжди радіє новим знайомствам і тягнеться до людей. Вона потребує не лише їжі й догляду, а й любові та дружби.
Буде маленькою, лапки коротенькі, видно, що великою не виросте. Вона безпородня, прекрасна дівчинка.
Зараз щеня шукає нову сім'ю, яка подарує їй безпеку та дім. Якщо ви хочете стати для Тіни справжнім другом, звертайтеся до спецсервісу за номером нуль шістдесят сім двісті три двадцять один дев'яносто сім.
Знову допитлива дітвора у стінах візиту. Сьогодні вихованці приватної школи Life School мали змогу стати частиною телевиробництва. Сісти у крісло ведучого, взяти інтерв'ю, спробувати попрацювати з голосом, а саме озвучити текст. І що найголовніше, діти в рамках екскурсії поспілкувалися з операторами, журналістами, словом, втамували свою цікавість на повну. Як все було, поділиться Роксолана Жукова.
Що там по той бік екрану, запитують діти, ну а ми завжди готові розповідати.
Сьогодні ви зможете стати не лише частиною телевиробництва, а й спробувати себе у ролі журналістів, ведучих, спробувати озвучувати текст. Тому буде цікаво, запрошую вас, ходімо.
Дві великі студії, безліч малих локацій для запису програм. Діти зізнаються, частину усього, де перебувають зараз, бачили по телевізору. Охоче беруть мікрофон та стають журналістами і учасниками подій самі. Та діляться, чого очікують від годинної екскурсії.
Що буде щось нове і прикольне. А ти як думаєш? Що буде усе супер.
Понад двадцятеро дітей та кілька вчителів ліцензованої гімназії Life School мали змогу спробувати себе у ролі операторів, журналістів, ведучих. Діти охоче запитували, ну а досвідчені медійники відповідали. Ліна Романченко, журналістка та випускова редакторка новин, щойно повернулася зі зйомок. Медійниця на прикладі власного матеріалу показала малечі шлях сюжету від його зйомки до повної готовності потрапити у новини.
Отаким чином будується сценарій до сюжету. Отак от творяться новини.
Спробували діти і озвучувати текст. Зізнаються, у новому навчальному році, та й взагалі акцент на читання надважливий. Але озвучитися вдається.
Перші акорди відомих пісень і кременчуцька публіка вже підспівує відомому артисту.
На кожній із локацій діти мали безліч запитань. Допитливість чи не одна із важливих рис пізнання цього світу. Викладачі ж розповідають, саме такий досвід їх вихованці мали вперше, тож його запам'ятають надовго.
Це далеко не перша наша екскурсія, але найцікавіше, мені здається, було тут побачити все із середини, не з телевізора, побачити, спробувати. Вам сподобалось, дітки?
Отож, таким було перше знайомство. Ну а далі буде, адже діти обіцяють повернутись у стіни візиту ще не раз.
Це були головні події середи, а тепер прогноз погоди на завтра. У нічні години температура становитиме близько шістнадцяти градусів. Вдень повітря прогріється до плюс двадцяти шести. Вітер змінних напрямків до двох метрів за секунду. Слідкуйте за подіями, залишайтеся небайдужими, підтримуйте одне одного. Бережіть себе і своїх рідних. Побачимось завтра традиційно о двадцятій сорок.